В мене немає батька фізичного, але є Батько Небесний. Господь каже: всі свої турботи покладіть на мене, бо я піклуюся про вас. Є Небесний Отець, є наш Батько, наш Господь Ісус Христос, який може так потурбуватися за нас, як ніхто на цій землі. Багато хто може сказати, ну, Бог мій Отець, так, Небесний Отець, але чи ми підкоряємося під Нього, під Слово Його? Тому що навіть е, фізично, якщо є батьки, тато і мама, то дитина, вона підкоряється тому слову, яке каже батько і мати. От точно так само і ми, люди. Мало просто сказати, да, Бог мій Отець. Нам потрібно ще підкоритися, смиритися під батька, смиритися під те слово, яке батько каже, під Слово Боже, яке і дасть нам сили, дасть нам натхнення, дасть зцілення, дасть розуміння, як рухатися вперед. Тільки Бог це може дати. І Він дає своє слово. Коли ми вивчаємо Боже Слово, це і є наш захист, це і є наше зцілення, наше звільнення, і є наше народження згори, народження від Бога. Воно все знаходиться в Божому Слові. Тому для того, щоб Батько наш Господь, Він дійсно в нашому житті був, і щоб ми бачили Його присутність, нам потрібно смиритися під міцну руку Бога. Нам потрібно стати дітьми Божими і слухати Батька, слухати Боже Слово, слухати те, що Господь нам каже в Божому Слові, ці настанови виконувати в своєму житті, і тоді ми будемо відчувати Бога. Так ми можемо робити щось своїми силами. Я знаю, в мене є дипломи, вища освіта, мої руки все зробили. Але це просто рано чи пізно сили витрачаються, не хватає вже сили, якась апатія, руки опускаються, бо ми не можемо просто сподіватися тільки на свої сили. Ми постійно будемо як в суєті якійсь, постійно ми про щось піклуємося, постійно нам треба щось вирішувати, і не завжди все вирішується, тому що, можливо, немає в житті просто Бога, який допоможе, і коли дійсно Бог стане нашим батьком, тоді всі турботи будуть покладатися на нього. Він буде нас просто вести по життю і давати нам мудрості. Це настільки сильно. І знаєте, цей світ дуже сильно спотворив наші мізки, наше серце, наш розум. І нам потрібне Слово Боже, тому що це єдина зброя проти диявола, і це єдине, що може просто звільнити наші мізки. І прописати Бог повинен Слово своє в нашому серці і розуму, щоб ми стали новим творінням у Христі Ісусі.
І дуже хороший приклад є з комп'ютером. Ми не дивимося просто зовнішність, який він там гарний, якого він кольору. Нам дуже важливо, що всередині, чим він пропічканий, яка там мікросхема. Точно так само наша голова, наш мозок – це те саме, це та мікросхема, тому що комп'ютер створений по будові е, взагалі мозку людини. Да? В голові у нас та сама мікросхема, і там все поламане без Бога, настільки неправильно працює, що ти й не можеш нормальні відносини будувати в сім'ї, в роботі, в голові. Просто немає порядку, тому що мікросхема в голові всередині, вона пошкоджена. І ти дивишся зовні, наче нормально все, нормальна людина всередині. Дуже важливо, що всередині, в серці, в душі, в розумі. Там, можливо, просто сатана все поламав, бо він прийшов вкрасти, вбити і погубити. І як нам перепрошити цю мікросхему, як нам перепрошити наші мізки, які просто в залежності, в гріхах, в пороках, просто рій який неправильних, негативних думок і так далі. Як цю мікросхему змінити? Як змінити наш розум? Це тільки Словом Божим. Це прописати Слово Боже в своєму серці і розуму, це впустити Слово Боже, на яке приходить Дух Святий. І тоді Бог прийде в життя, і Він буде керувати нашим життям на рівні духу, душі і тіла. І Він стане по-справжньому нашим батьком, не просто на словах. Він буде керувати нашим життям і допомагати йти по життю. І це найкраще. Я запрошую тебе в сім'ю Божу, щоб ти наповнився Божою любов'ю та став учнем Ісуса Христа. Напиши мені.